Друзі, привіт! Ось маю взявся таку за раніше парочку таку взяв. Каже, хто дивився пряму трансляцію, яка з Березовиці, то знає, що я був в неділю в Березовиці і от взяв таку пару. Хотів дві пари взяти, але була ось ця одна парочка. Це вивів самець. Ось цей. Це самчик, а ось це голубка. Вони трошки такі поглуваті. Та нічого. <clears throat> Брав я їх, то вона була з яйцем. Чомусь, кажу, другого яйця нема. Може, вона в нього знесла. Бо в мене тут було тільки на лише одне. А що мені з одного? Таке то пара, якість, ну, суперова. Нема що казати. Банти невеликі, як ви видите, маленькі. Ну, я сильно бантастих не дуже люблю, бо вони дуже, <clears throat> переважно вони дуже грязняться. Тому от так. Така то парочка. От так, друзі. Будуть в мене тепер китайські чайки. Китайська чайка не походить з самого Китаю. Це не є китайська чайка, це є африканська типа чайка. Там от таке то, друзі. Як не казали, що з Китаю вона походить. Хто не знає, може почитати Вікіпедію. В Вікіпедії все чорне по білому написано. От така то. А хто не видів прямої трансляції, то я там постараюсь ссылочку закріпити на дві прямих трансляції. Ось така, друзі, ну, буде тепер пара чайок жовтих. Хотілося червоних, но, як то кажуть, маємо то, що маємо. Ось такі в мене китайські чайки. Дуже суперові. Хто знає, як вони літають, годують, пишіть в коментарях. От так, друзі. Я їх поки що на пропойку поставив. Ось поїлка, водичка, корм. Було ціло аж сюди заповнено.
Кушають вони отлично. Ось так, друзі. Ось така маленька в мене. Не люблю сильно огромних. Там, там типу сильно бантастих огромно я не люблю. Типу кат по таких чайок мені самий раз. Бо огромні вони кажуть, вони не виводяться. Я чайок ніколи не тримав, тому й не знаю, що і як там воно. Ось таке то, друзі. Така то в мене чайка. Жовті, хотілося червоні, а міг, а, а думав, візьму, каже, лиш самця там в сусідньому селі там. Ну, коротше, як в сусідньому селі, там в селі Перемилові, там має пацан. Лишню голубушку, каже. Я думав, може, візьму собі самчика, в нього, кажу, голубку, то й буде міняна. Ось таке то. Ось в них був понос, але от пропоїв їх. Виділи? Густе, густішечке гной. Ось таке то. У них гной густенький. Пропоїв я їх, поїв два дні, ну три дні. Ну, десь до трьох днів я пропоїв їх. Це полином. Там двісті грам на цілу баночку. Вона має там сімсот мілілітрів. шістсот п'ятдесят вроді, чи сімсот мілілітрів. Я вже не пам'ятаю. Ось так. Вона має поїлочка. І там двісті-триста грам вляв і, і решту доляв води. І розколотав, і все прийшло. І на три ніяких вам там препаратів звет тої всякої хімії травити. Попробувати стоїть це. Як вже як не допомагає, то вже тоді берете ці антибіотики. А так пройшло, та й пройшло. І нащо їм пхати? Ну зараз всі навчилися, що там хоп таке, що там то. Ну, як не дасть їм антибіотика, то нічого з того не буде. Ще борщ їх робити. І тільки всього. Так що, друзі, підписуємося на канал, хто не підписався, ставимо лайки і не забувайте писати коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Насчет цих чайок китайських. Всім пока.